Фотофайндер – це унікальний апарат, за допомогою якого ми можемо робити дерматоскопію шкірних утворень, а також трихоскопію. За допомогою цього апарату ми можемо встановити більш точний діагноз. На прикладі сьогоднішньої пацієнтки ми зробили їй трихоскопію і могли встановити діагноз себорейний дерматит. Себорейний дерматит ми поставили на основі більш детальної збільшення шкіри. Ми побачили судини, які характерні більш для себорейного дерматиту, тому даному пацієнтці вже встановлений діагноз себорейний дерматит. За допомогою трихоскопії ми можемо бачити не тільки стан волосяних фолікулів, а навіть бачити стан шкіри, бачити судини при дуже великому збільшенні. На основі цього ми можемо встановити більш точний діагноз для того, щоб направити пацієнта на потрібні саме йому в даному випадку аналізи і назначити адекватне лікування. Також за допомогою фотофайндера ми можемо зробити дерматоскопію і встановити, яке саме новоутворення у вас на шкірі, для того, щоб зрозуміти, яким методом його можна видаляти, подальшу тактику в лікуванні чи в видаленні.